Друзі, щойно дізналися, що сьогодні Всесвітній день обізнаності про его. А це досить таки цікавий термін. Від нього ж походить і слово егоїзм та егоїст, які для різних людей можуть мати зовсім різне значення. Хтось вважає егоїзм досить здоровою рисою, а хтось поганою. І запитаємо сьогодні у вінничан, чи вважають вони себе егоїстами та як ставляться до цього поняття.
Мені байдуже, головне, щоб людина була нормальна. Я не егоїст, але трішки буває така склонність, що хочеться так, як я хочу, а не так, хто мені сказав. А так мені байдуже. Люди всі індивідуальні, ми не можемо їх переіначити або ще щось з ними зробити.
Я не егоїст. Це може і погано, але я живу для людей. Це точно. Бо в мене хлопці є, які, ну, для мене мій світ. І в мене є родина, яка для мене на першому місці. Тому я не вважаю себе егоїстом.
В деяких моментах так я можу назвати себе егоїстом, але це погана риса, на мою думку. Тому що люди живуть в одному світі і вони повинні піклуватися один про одного, а не думати лише про себе.
Мені здається, що всі люди в певній мірі егоїсти там, в роботі, в особистому житті. Тобто я вважаю себе егоїстом, особливо в роботі. А так в плані родини, в плані там друзів, я не егоїст, тобто я, як це сказати правильно, я дуже лояльно відношусь до своєї родини, до своїх друзів.
Егоїсткою себе не вважаю, тому що я, мабуть, більш жертвена до людей. І війна, мабуть, розкрила наші ці риси характеру найбільш. Егоїзм не люблю. І егоїстів не люблю.
Я взагалі не егоїст. У мене так не виходить, щоб більше там собі уваги виділяти. Взагалі то більше виділяю своїм близьким, рідним. Себе завжди ставлю на останню позицію. Ну, зараз трошки вже стараюся виходити з цього, так сказати, піке.
Егоїзм – це коли ти і ставиш себе понад усе, то це не є здоровий егоїзм. А якщо ти саме я, то це є нормальний егоїзм, коли я для себе маю вибрати час, побачити цю красу, вибрати той час, з'їсти те, що я загалом, <laughs> напевно, відмовляла собі, то це є норм.
В деяких речах так. <laughs> Ну, якщо це стосується, наприклад, моєї родини. Я вважаю, що я на рахунок своєї родини я егоїст. Я б нікому не дозволив їх, щоб вони були десь обіжені, чи там ще щось.
Я не думаю, що я прям зовсім егоїст, але себе любити та поважати треба. Ось, тому що, кажуть, себе не полюбиш, то ніхто не полюбить.